Не чути ракет і дронів.
Хочеться трошечки в спокої побути, там, де нічого не літає, не шумить, не гуде.
І море, яке вабить туристів навіть попри загрози.
Я навіть тут в Одесі, коли тут бомбять, я сплю, тому що, <laughs> ну не знаю, добре це чи погано, але так є.
Де відпочивають українці під час війни і як не відчувати провину за відпустку.
Відпочинок, особливо під час війни, це про відновлення, це не про розкіш, це про умову виживання.
Температура повітря майже 30 градусів, вода вже вище 20 і на одеських пляжах сотні відпочивальників.
Ми з родиною приїхали подалі від бойових дій, а саме ми з Донецької області. Там у нас таких пляжів немає, на жаль. Тому Одеса балує нас гарною погодою та своєю безпекою.
Офіційно в курортному місті працюють вже 10 пляжів. Ще стільки ж планують до відкриття. Обов'язкова умова для отримання дозволу – безпечний відпочинок.
Укриття знаходиться поряд з нами. У гучномовці, коли повітряна тривога, ми попереджаємо і голосно кажемо нашим гостям, що повітряна тривога. Також рятувальники стежать за тим, щоб небезпечні предмети хвилями не винесло.
Високий сезон зазвичай тут липень-серпень, але вже зараз в Одесі чимало туристів.
Вибирали, щоб дітям було комфортно. Ну, а з приводу безпеки не знаємо. Так само весь час слідкуємо за ситуацією.
Море, вода, повітря, сонце – це головне. Я навіть тут в Одесі, коли тут бомбять, я сплю, тому що, <laughs> ну не знаю, добре це чи погано, але так є.
У порівнянні з довоєнним періодом кількість туристів в Одесі зменшилася мінімум вдвічі, каже місцева влада. Але навіть попри обстріли минулого сезону курортне місто відвідали 4 мільйони відпочивальників.
Одеса, як сьогодні, безальтернативна туристична дестинація, куди приїжджають всі мешканці України, які не можуть собі дозволити з різних причин виїхати за кордон, все одно завантажують місто.
Кількість туристів у місті обумовлена і тим, що усі їдуть переважно в Одесу. І мало хто наважується їхати далі на колись популярні курорти Одещини. Грибівка, Кароліно-Бугаз, Затока. Наразі їхні пляжі для туристів закриті.
Недавній случай, 2 неділі назад, проігнорували люди, один із них бивший військовий сам, і теж це не проігнорував, пішли, вони загинули.
Саме через такі смертельні випадки не наважується купатися в рідному Чорному морі Олеся. Її родина з двома дітьми живе в Ізмаїлі, що на Одещині.
Плануємо у Туреччині, але як буде, ми не знаємо. Небезпечно дуже, люди їздять, але я ні. Я дуже боюсь,
Отже, цього року родина вирішила поїхати від моря на море.
тому краще у Туреччину. Спокійно, без тривог.
Відпочити від обстрілів, тиші та спокою – сьогодні головний запит українських туристів. І заради цього готові долати усі складнощі. Адже колись простий шлях у відпустку літаком зараз передбачає кілька пересадок.
Найпростіше для багатьох туристів – це Кишинів, то що багато трансферів. Ну і зараз знову бум на автобусні тури. Якщо ми візьмемо європейські курорти, то, наприклад, автобусом буде дешевше доїхати, як нічні переїзди, літак буде дорожче.
Дорога суттєво вплинула на вартість турів, каже Ігор Захаренко. За трансфер до аеропорту сьогодні доведеться заплатити додаткових 100 євро. Аби зекономити, варто планувати тур завчасно або ж відкладати відпустку не на пік сезону, наприклад, вересень чи жовтень.
Ціна залежить від сезону, але, от, наприклад, там Болгарія – це десь там 300 євро, Греція, авіа від 400 євро тиждень. Це тиждень з перельотом, трансфери, проживання і ще сніданки.
Чимало туроператорів сьогодні пропонують спеціальні ціни родинам військових. Захисники також можуть поїхати у відпустку за кордон за згодою командира. Утім, найпопулярніший напрямок для сімейного відпочинку цьогоріч – українські Карпати. Максим Кравчук разом з дружиною та трьома дітками приїхав у відпустку до Карпат на тиждень. Він танкіст 54-ї окремої механізованої бригади. Каже, час з сім'єю серед природи і тиші допомагає набирати сил для подальшої служби.
Ми тут уже шостий день туди, то краще. Я забув про ті будні, які мене постійно оточують, там танки, війна і тому подібне. То зараз вже, так сказати, відійшов від того.
Нині у Буковелі діє спеціальна безкоштовна програма реабілітації та відновлення. І нею за останні 3 роки скористалися вже майже 24 тисячі військових з родинами.
Безкоштовне розміщення в готелях, також вони мають безкоштовне харчування триразове і атракції. Це, зокрема, аквапарк, підйом на витягу номер 2 оглядовому, також колесо огляду, родельбан.
Відпочинок як умова виживання. Саме так радять психологи нині розглядати відпустку і за можливості не нехтувати нею. Особливо зараз, через тривалий стрес, який виснажує нервову систему, ми зобов'язані допомогти організму і дати йому час на відновлення.
Тому що відпочинок, особливо під час війни, це про відновлення, це не про розкіш, це про умову виживання. Для нашого мозку важливо відпочивати, щоб вижити. Тому будь-яка подорож, будь-яка зміна картинки, будь-яка перезарядка, зміна обставин, які вас оточують, це якраз про баланс між давати і жити.
Наталія Ткачук, Геннадій Шульга, Іван Павлович, Алла Пас, Сергій Осадчук, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.